Вітаємо, шановні глядачі. Отже, 1+1 знову продовжує працювати для вас. І ви бачите програму «Україна в фокусі». Ми будемо оглядати, що пишуть про Україну американські, європейські медіа в першу чергу. Зараз, мені здається, фокус на цьому. Максим Сухенко, Марічка Падалка, Антон Семиженко, представник Бабелю. Антона, Україна ще в фокусі?
Дуже в фокусі. Тут десятки публікацій, які нам ще варто буде обговорити.
Нам насправді було важко вибрати, про що саме сьогодні говорити. ЗМІ помічають про те, що Україна, на жаль, втрачає один з головних козирів в перемовинах – це Курщина, але відмічають, яку користь і яку роль зіграла це те, що вони називають incursion, втручання на російську територію. Разом з тим досліджують, яким чином перепалка в овальному кабінеті вплинула на популярність чи ні Зеленського вдома.
Так і знав, що тема карт уже тепер постійно увійшла в наше життя. Да? Джида міняє карти, міняє розклади. Хотів я про це поговорити.
Так, і про це теж згадують саме в контексті карт, тому що тепер, як пише CNN, зокрема, це буквально перша стаття, перший заголовок. Трамп сказав, що Росія має всі карти для успіху, але пропозиція припинити вогонь демонструє блеф Путіна. Тобто Україна теж виклала свої аргументи, свої карти, що ось ми на це згодні, будь ласка, ідіть до Росії і домовляйтеся. Але очевидно, і про це пише CNN, що росіяни не хочуть такого перемир'я, і взагалі вони не змінили своїх далекосяжних загарбницьких планів. Відповідно, зараз їм треба якимось чином викрутитися, і Україна вміло в Джидді поставила росіян у таку позицію, що їм треба якимось чином виправдовуватись. Мовляв, ми хочемо миру, але паралельно ми хочемо загарбати Україну. Якось це пояснити Трампу.
Тобто західна преса, ти вважаєш, розпізнала, що Путін блефує?
Так. Що він так, було чимало матеріалів про це, що попри величезні втрати, попри вже більш ніж трирічну війну, до якої Росія аж такої затяжної не готувалася, все одно Путін не змінив своїх намірів, і він намагатиметься дотиснути Білий дім, оскільки він вважає Трампа не надто сильною людиною, падкою на улесливості, і яку можна якимось чином дотиснути і призупинити допомогу. Але більше уваги західні медіа приділяли Україні і як вона вирулила з цієї складної ситуації, зокрема після перепалки в овальному кабінеті Білого дому. І Нью-Йоркер пише, що, наприклад, у Джидді дійшло до вибору Києва між суверенітетом або безпекою. Або ми погоджуємося на те, що американці мають певну частку наших ресурсів і щось вирішують за нас, але або ж ми зберігаємо повністю контроль над тим, що відбувається всередині країни, але маємо значно менше зброї, наприклад. І це та позиція, з якої Україна наразі виходить, і з якою вона змушена працювати. А Вашингтон Пост, підсумовуючи цей дипломатичний процес, опублікувало текст, який називається «Розмови про припинення вогню та допомогу викликають надію в Україні і гнів у Росії». І там чимало публікацій їхніх зет-блогерів, військових кореспондентів так званих, і чиновників, і навіть олігархів. Там Костянтина Малофєєва згадували, який православний спонсор окупації України. І він каже, що почули, і вони всі загалом кажуть, що почули українську позицію і врахували українську позицію. А що ж робити Росії? Ну ось в ці дні, в наступні кілька днів, поки Трамп і Путін домовлятимуться про параметри своєї зустрічі, ми побачимо, що може сказати Росія.
Тобто американці побачили, що зет-пабліки палають, а Кремль так мовчить або дуже делікатно коментує ці всі історії.
Так. І от Блумберг, наприклад, зауважує, що вже зараз зрозуміло, що Кремль не піде на ті умови, про які домовилися в Джидді, тому що, ну, якщо слухати його слова, то нібито він миролюбний, але якщо розуміти, про що ця війна, і американці вже навіть теперішня адміністрація вже, ну, складно не зрозуміти, що нібито домовлялися про кроки до миру, але Путін продовжує, росіяни продовжують нас обстрілювати масовими ракетними ударами, і це викликало лють у Трампа, тому що нібито ж говорили про одне, нібито ж в одному напрямку рухалися. А як розуміти це? І, зокрема, через це, через непоступливість росіян, санкції не знімаються, а навпаки, деякі посилюються. І ще я б хотів...
Ми згадаємо в цьому контексті перепалку в літаку, пам'ятаєте цю прекрасну, коли в нього журналіст питає у Трампа, чи вважаєте ви, що системними ударами під час перемовин про мир Путін вас принижує? Він каже, хто мене не поважає?
А із якого видання?
Так,
Зараз я себе найбільше.
Да, <laughs> такого питання зараз я поскаржуся.
це ваш останній політ зі мною на борту. Так, це для Трампа червона лінія, як виявилося. А Вашингтон Пост роздобули ще документ аналітичного центру, близького до ФСБ. Вони його, на жаль, не називають, але ще в лютому вони опублікували звіт про те, як далі бути Росії в цій війні, і там зрозуміло, які червоні лінії для росіян. Вони кажуть, що завершити війну за 100 днів, як цього тепер хоче Трамп, неможливо, що теперішнє перемир'я не має для росіян сенсу, вони нібито там по кроках невеличких іще просуваються на фронті на Сході, хоча далі ми іще поговоримо про це, бо є й інші тексти про позиції росіян на Донеччині. І нібито завершення, перехід до миру можливий десь уже в 26-му році, коли росіяни нібито досягнуть своїх цілей з руйнації основ української державності. Але знов-таки, це лише звіт, це їх бачення, так.
Ну, це їх бачення, ще раз підкреслю.
Антон, але повертаючись до перемир'я, якщо говорити аналізи в західних ЗМІ, то вони схиляються до того, що перемир'я кому піде перше на користь більше?
Або все ж таки припинення вогню. Давайте термінологію зберігати.
Там є кілька думок про це. І добре написав видання «Атлантик», яке, як Катя, якої тут наразі немає, любить повторювати, що воно прихильне до України. Це дійсно, я не бачив там текстів такої мага спільноти або якоїсь ватницької.
Прекрасний заголовок.
От
Так.
Росія програє війну на виснаження.
заголовок абсолютно не в контексті зараз. Давайте ще раз його повернемо, покажемо нашим глядачам.
Так.
Абсолютно дисонує з загальним настроєм в наших соцмережах, що
Угу. Так.
Угу.
Росія програє війну на виснаження.
Угу.
Так, вони це якісно аргументують.
Чим вони це пояснюють? Аргументи.
Там якісні аргументи, тобто ми дивимося впритул на те, що відбувається на певній ділянці фронту, на Курщині, або як просувається, в принципі, фронт. Але якщо звернути увагу на те, що ця війна вже не про квадратні кілометри, а взагалом про волю до боротьби, про можливість перемоги, про ресурсну базу, то стає очевидним, що росіянам, наприклад, наразі в них менший контингент на лінії зіткнення і довкола 600 тисяч людей, ніж було восени минулого року 650 тисяч. Попри те, що там все більше ростуть і ростуть гонорари, винагорода за те, що ти приєднуєшся до окупаційного війська. Вони змушені шукати, от збирати по всій кімнаті собі людей, по всьому простору для того, щоб воювати, і їх меншає. А також меншає техніки.
Ну, тобто вони зіткнулися з тим, що угарни теж уже всі в чорних пакетах, і тепер треба заманювати якихось людей, які, в принципі, особливого бажання не мають до цього.
Так. І може йтися про нову хвилю мобілізації, яку Путін якомога далі відштовхує. Він цього точно не хоче. Тому що, наприклад, економіці немає як уже рости, тому що не заповнено багато критичних вакансій. І, відповідно, ми можемо зрозуміти, що за Україною стоїть набагато потужніший союзник, і Європа, зокрема, навіть якщо ми не беремо вже тепер ненадійні Сполучені Штати, Європа в рази переважає і економічний, і людський, і інноваційний потенціал Росії. І якщо ми побачимо цю війну в більшій динаміці, то все одно можна сказати, що росіяни зараз потерпають, і їм перемир'я теж дуже зараз було би доречним, попри те, що Путін нібито демонструє в військовій формі, вперше з'явився за весь час на Курщині, осмілився з'явитися, що він демонструє, що є якийсь прогрес.
Угу.
Насправді його не дуже багато.
Але разом з тим, великою новиною став останній тиждень те, що двоюрідний брат Венса
Венса.
Венса, так.
воював, і журналісти, які свого часу прогавили те, що він про це розповідав навіть в подкасті, який я послухала, він там дуже добре американцям пояснює, що росіяни просто не можуть зараз зупинити війну, тому що в них все зараз під це працює.
Підв'язаний.
Це означає зупинити їхню економіку. От західна преса так не вважає?
Вони вважають, що якщо закінчиться цей воєнний допінг, я чимало цього бачив і в Washington Post, і в New York Times, і в Атлантику, і в Bloomberg, що якщо це припинити, то доведеться відповідати на дуже багато запитань. Куди поділись заощадження, чому фонд добробуту росіян, який мав десятки, якщо не сотні мільярдів доларів, чому він практично вичерпаний, чому так багато жертв, чому так мало здобутків, хоча, звичайно, їх якомога більше роздуватимуть, але територіально ми розуміємо, що жодна довгограюча, довгострокова російська ціль не так.
Такою ціною, такої кількості трупів і каліцтв.
А поки ось є можливість ось так от тримати людей в такому патріотичному, так, і
Тонусі.
Угарі, я би навіть сказав, не тонус.
ну, з одного боку, З одного боку це, а з іншого боку дуже сильні обмеження по виступах, наприклад, по тому, що ти не можеш, як щойно ти ставиш під сумнів будь-яку політику Путіна, ти вже ворог народу у воєнний час, і до тебе застосовуються санкції воєнного часу.
Так, а у них же ж СВОшний час, у них тепер поки Путін, у них одна велика операція.
Це легко. Так. І, відповідно, якщо вони це припинять, то буде незручно.
Знаєш, на що я ще звернув увагу? На те, що китайці через 3 роки війни нарешті вирішили заглянути на війну з нашого боку. А ми бачили це відео цікаве, і вони 3 роки абсолютно спокійно висвітлювали війну. Ось ці кадри очима росіян, а тут нарешті їм стало цікаво подивитися, як це виглядає з нашого боку.
Так, це дійсно симптоматично, тому що було чимало матеріалів про єдиного китайського кореспондента, якого пускали, хоч там навіть на лінію фронту, з російського боку.
Так.
І всі питали, а що ж так, а що ж Україна? Вони кажуть, ну от зараз у нас на це фокус, туди нас пустили, ми можемо. Нібито Україна всіх пускає. Ми дуже відкриті для іноземців.
Ну, схоже, що ці кореспонденти, які зняли перший репортаж з нашого боку, мали офіційний доступ, тому що вони безпосередньо на лінії зіткнення з нашими військами, куди просто так не потрапити без офіційного дозволу.
Ну, звичайно. Знаєте, що цікаво, ви зачепили історію Курщини і появи там Путіна. Всі бачили ці фотографії, вони вже знов-таки обросли певною конспірологією. Ну, по-перше, обговорюють, чому Путін нарешті вдів військову форму. Він же ж доказує, що ніякої війни не існує. Ось це воно, це СВО все. А друге, конспірологи кажуть, чекайте, дерева зелені, якісь кондиціонери стоять. Це взагалі що таке? Наскільки, що ви побачили на цьому відео, колеги?
Чесно, я думаю, що це була хвойні дерева, і що це ми іноді намагаємось бажано видавати за те, що є насправді. Я думаю, що це реально був Путін на Курщині, та він виглядає не вражаюче, м'яко кажучи, жалко.
Ну, один з там десятка Путіна, скажімо так.
Так, але я не вірю в конспірологію, я не знаю.
І вже не тим секс-символом на коні, який він навряд чи вже якось може там захопити цим Трампом. Мені сподобалася одна фраза з опису цього візиту. Здається, в New York Times була фраза highly orchestrated, тобто дуже вигадано, дуже
Зрежисовано.
Да.
зрежисований візит. І дуже все, ну, тобто очевидно, що там все було під папірець, і тільки так от потрібно було подавати. І це не про...
Американці, які так люблять костюми, не звертали увагу, що це Путін зняв костюм, поміняв на однострій.
Але ти знаєш, дивлячись на Путіна, ти розумієш, яка у росіян некрасива військова форма. Тобто вона мені ніколи раніше якби не подобалась, а Путін – це найгірша реклама, яка може бути.
Так.
Тобто, крім форми, тебе все влаштовує. Мені там все некрасиво.
Ні, ну то вже якби само собою.
Ну, форма там дивовижна, справді. Але от на що ще зважають увагу видання, що просування росіян на Курщині співпало з тим, як американці призупинили надання нам розвідувальних даних, зокрема, за межами України. І, відповідно, так, і ми не змогли вчасно зреагувати на скупчення людей на Курщині або військової техніки, там, де в них штаби знаходяться раніше, американці нам з цим допомагали.
Чомусь, да?
Вони припинили це робити, і це дуже допомогло ворогу.
Ну, принаймні можемо сказати, що тепер ми бачимо, і обмін розвідданими відновився, і техніка пішла, і зброя пішла, і це дуже важливо, що це підтвердили наші делегації з польського кордону, з польських складів безпосередньо на місці.
Так.
Більше таких подарунків, сподіваємось, не буде окупантам.
Сподіваємось, ні, сподіваємось, нас не поменшає дронів, якими ми зможемо дарувати теж різні емоції окупантам. Зокрема, про нещодавню атаку українських безпілотників по Підмосков'ю розповідало про це Аль-Джазіра медіа, навіть опублікували.
Під час Джиди, так? Оцю величезну.
В той ранок, так.
Так, коли там було більше 300 безпілотників, здається, така кількість вперше.
Ранок перемовин.
І це добре свідчення українського військово-промислового комплексу про його розвиток. А Аль-Джазіра зробила навіть фоторепортаж. Тобто це не просто текст, а ось подивіться, що зруйнували. І там справді багато цивільних будівель. І це лише те, що показують росіяни. Очевидно, що там багато цілей, які росіяни не дозволяють показати світу. І це теж із хороших новин, які були.
Який висновок західної преси, чому це сталося саме в ранок перемовин? Що ми цим хотіли, на їхню думку, показати?
Що це теж важіль впливу. Зокрема, в цій же Аль-Джазірі в матеріалі, так, показати, що росіянам теж є від чого ховатися і теж є чого уникати.
Це ж не випадковий збіг.
І це теж одна з мовою Трампа карт, які Україна має для того, щоб вести далі.
Це наша карта була, так.
Так.
Ну, що Україна не жертва, вона готова бити дуже боляче, і справді оце наближення часу, коли в Путіна закінчаться ресурси, це результат нашої великої роботи, а не їх виснаження. Скажи, будь ласка, дуже активно обговорювалось призупинення військової і розвідувальної допомоги. А чи помітили американці, як ця історія повернулася?
Так, вони написали про те, що це знак поступливості Трампа і ймовірності того, що Трамп не грає в суціль на боці Росії, в нього просто якась своя логіка, яку він хоче наразі втілювати, тому що в нього є свої доволі жорсткі дедлайни. Це перше. А друге, мені ще сподобалась теза про те, що коли росіяни активно постачали українцям техніку, про це пише Washington Post.
Росіяни, українці, американці, українці.
Ой, перепрошую, американці, перепрошую дуже.
Угу.
Коли американці активно допомагали нам, то це підвищило конкурентоспроможність американської зброї у світі. Замовлення просто зашкалювали, вони були багаторічними, і ось, власне, текст називається «Як війна в Україні посилила домінування США у світовій торгівлі зброєю».
Мені сподобалось, зашкалювали, так розумію, до того, як Трамп втрутився.
Але так, ось він втрутився і похитнулася позиція американців, американських виробників зброї у світі. Ми маємо новину про те, що Португалія відмовилася від оновлення свого авіапарку з F-16 до F-35 через те, що непередбачуваний союзник. Він може заблокувати програмне забезпечення і що купуй, що не купуй ті літаки. Відповідно, що це б'є по...
Да, може, хтось з наших глядачів не помітив, це була одна дуже така найнеприємніша річ про те, що вони заблокували оновлення програмного забезпечення для переданого Україні F-16.
І на це звернуло увагу у всьому світі, і європейці сказали: чекайте, так ви ще і так можете себе поводити? Ні, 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 будь ласка, свою зброю тоді майте біля себе.
Чесно кажучи, і Маску ці ігрища з потенційним відключенням Старлінку пішли не на користь, тому що він зараз опинився на межі того, щоб втратити один великий контракт на надання якраз військового зв'язку для європейської країни.
Так.
Після таких погроз там вже засумнівалися, а контракт не більше, ні менше, як на 5 мільярдів доларів.
Так. Так. І Польща його серйозний клієнт, і Італія теж, і його бізнес теж страждає через це.
Маск – це окрема історія. Бачив сьогодні величезний плакат, не знаю, згенерований чи справедливий, що люди, будьте уважними, у Ілона Маска був дуже поганий тиждень, давайте зробимо йому ще один гірший. Ну, слухайте, треба відповідати за свої вчинки, за свої слова, за свої нападки на людей, за свої дії.
Так, акції Тесли втратили 40%, і це ще не кінець, можливо.
І це ще не кінець.
Про Трампа була цікава стаття в Washington Post від автора, якого я не раз бачив тексти про Україну і цитував, Марк Тіссен. Він багаторічний політичний оглядач цього видання, який не раз бачився з Трампом і мав з ним тривалі інтерв'ю. Його текст називається «П'ять помилок у сприйнятті позиції Трампа щодо України». І це цікаво бачити, з огляду на те, що Washington Post так намагається трошки ближче стати до нової адміністрації, але з огляду на репутацію цього журналіста я вирішив взяти цей текст до уваги, і там йдеться про те, що головне для Трампа, навіть важливіше за Україну, це пошвидше завершити війну, тому що це те, що він обіцяв американцям. І, відповідно, він усе робить саме з цієї диспозиції, і українські інтереси здається, що вони знехтувані, але насправді він просто намагається, щоб якомога швидше зупинились постріли по обидва боки кордону. Наскільки він зможе бути успішним в цьому доволі наївному баченні? Ну, ми ще побачимо, наскільки він глибше зрозуміє це.
Я просто уточню твою фразу. Він не зацікавлений в завершенні війни, він зацікавлений в припиненні вогню.
Так.
А далі...
Ось що там буде далі, не так важливо. Він чомусь дійсно вважає, що присутність американського бізнесу в Україні, зокрема розробка спільно корисних копалин, дозволить, ну, підвищить якийсь баланс безпеки. Він уже не на 100% заперечує ймовірність присутності американського контингенту тут. Якось на одній з зустрічей він сказав, що, ну, слідом за європейцями, можливо, і наші солдати туди прийдуть.
Угу.
Тобто він хоче цього перемир'я, але поки що нахрапом. І це головна слабкість теперішньої адміністрації, тому що якщо робити все швидко, то можна перейти на рейки, які завбачливо проклав Путін.
Чи пише закордонна преса на те, наскільки можна вважати скандал між Зеленським і Трампом в овальному кабінеті вичерпаним? Тому що в мене було відчуття, що західна преса теж цілий тиждень намагалася його залагодити вже хто як міг.
Так. Пояснити, роз'яснити.
Хоча маємо сказати, що зазвичай медіа, да, спекулюють на таких темах, їх роздувають, а тут настільки це було все жахливо, неочікувано, неприємно, що навіть журналісти почали казати: чекайте, ну, може, не варто так?
Угу. Так, воно особливо в Європі, знаєте, от Economist є британське видання, авторитетне, таке серйозне, і вони ледь не кожного дня, я бачив від них тексти про те, що ну давайте якось стишимо свій Запал. Я бачив гарну фразу, яка стосувалася зустрічі в Джидді. І ця фраза англійською звучить як damage control, контроль над негативними наслідками, над руйнуванням. Тобто вони намагалися ліквідувати цю пожежу, яка розпалилася в світі після суперечки в овальному кабінеті.
Так.
А потім, коли стало зрозуміло, що можна видихнути, Нью-Йорк Таймс, зокрема, опублікував текст про те, що Зеленський має невеликий, але все ж привід порадіти, <laughs> трошки, не знаю, якось втішитися, так, тому що так, тому що нападки на нього, зокрема, з Америки, згуртували українців довкола нього, і рейтинги довіри до Зеленського наразі виросли.
Втішитися. Втішний приз.
І якби вибори проходили наразі, то він би з великими шансами переміг би. І зовсім, ну, а конкуренцію йому склали б не Порошенко чи Тимошенко, на яких намагались вийти люди з адміністрації Трампа, а Валерій Залужний, який теж нещодавно висловився про Трампа в негативному ключі. І, відповідно, ми бачимо, що українці згуртовані, вони готові продовжувати свій шлях, який би він не був важкий і який би не був сильний наш ворог.
Ну, таке враження, що це є програма Трампа і його адміністрації. Вони ж хочуть перевибори, так, але вони тепер, ми бачимо, підтримують цього кандидата. Будь ласка, ваш вибір.
Так. І вони хотіли переозброєння Європи. І це те частково, що відбувається, вона теж прокидається.
От я, власне, про це хотів сказати, бо ми так багато говорили про Америку і щось забули ніби про Європу, чи ні?
Мгм. Європи було мало, вони здебільшого були такі новинні матеріали про те, що десь домовилися, про те, що десь там вирішили йти далі. Але от Євроактив, брюссельське видання аналітичне, написало, що європейці готові і вкладати гроші в розвиток українського ВПК, і виділяти будь-яка країна, яка хоче. Якщо Угорщина не хоче, добре, відсуваємо її в бік. Фінляндія, наприклад, хоче додати нам іще грошей на розвиток нашої обороноспроможності, і вони створюють фонд на 40 мільярдів євро для військових потреб України. Відповідно, Трамп, попри те, що всі його тепер, <laughs> багато хто його в Європі ненавидить, він поступово досягає свого. І ми бачимо, що ось ця планка в 2% ВВП на оборонні потреби європейських країн, вона буде досягнута набагато швидше, ніж якби.
Вже зовсім не здається великою, важкою, чи ні?
Так. І це один із позитивів, і Україна від цього теж виграє. Будемо дивитися, наскільки обіцянки і декларації Європи будуть швидко втілюватися в життя, тому що ми знаємо, що таке брюссельська бюрократія.
Ну, але
Але разом з тим, чому Америки аж стільки, а Європи от стільки? Чи це відповідає реальним зусиллям і можливостям зараз Європи допомогти Україні?
Знаєте, як кажуть, багато що іще вариться. От воно іще в процесі прийняття рішень і коливань. Чимало писали на позаминулому тижні про те, як Кір Стармер і Еммануель Макрон вмовляли про зустріч Зеленського і Трампа і намагалися залагодити цей конфлікт. Вони трошки видохнули, тепер вони збираються силами, як піднімати свою військову промисловість. Я сподіваюся, що через тиждень-два ми точно побачимо багато матеріалів про це.
у нас з'явилося нове таке тепер формулювання «коаліція сміливих», тому будемо стежити, наскільки вони сміливі, куди вони таки будуть рухатись.
Так.
І росіяни отримали неочікуваний аналог НАТО, проти якого вони ще не дуже багато що можуть сказати. Поки що він лише в проєкті, але будемо сподіватися на краще.
Ну, особливо те, що в саме НАТО поки що нас насильно закликають і насильно нас там вітають.
Так.
Так, неприємна заява з'явилася.
Аналог НАТО, так.
Ну, окей, ми говоримо де трошки пізніше, давайте вона видихнеться.
Так. Ви навряд чи здогадаєтесь, про що <laughs> я хотів би згадати на сам кінець, про одну страву японської кухні, яка неочікувано стала в Україні для українців таким невеликим способом психологічного розвантаження, принаймні для частини, яка на фронті.
Так, ну.
Є таке видання кулінарне «Bon Appétit». Там можна побачити огляди ресторанів, якісь нові страви, якісь там нові тренди в кухні. Тобто це для людей, у яких все в порядку, вони це читають у свій вільний час, маючи змогу все це купити. Вони написали текст, там опублікували під заголовком «Роль суші в харчуванні українських військ на передовій». І вона починається з історії штурмовика, хлопця, який чимало часу провів у окопах, і після того, як він повернувся в райцентр неподалік, на вільній території України, зайшов в місцеву кафешку, побачив меню і спитав, а роли якісь у вас є?
Угу.
І йому дали, і через якийсь час він уже їв щось із японської кухні. Це
Ну, тобто в кожному райцентрі в Україні є суші, і людей на Заході це дивує.
можна знайти, так. Дивує, і дивує чому? Звичайно, що це оптимізовані рецепти, нерідко з майонезом, тому що так нібито смачніше.
Угу.
Але ось це такий ковток мирного життя, знаєте, такого так, нормальності, яка була в багатьох із цих солдат, яка досі є
Ну, нормальності такої, да, умовно.
І маленької розкоші. Ну, скажи, що суші ж це не кожен день ти їси.
маленьким святом, так. Не кожен, ні, далеко не кожен день, але це завжди щось таке приємне.
Я бачив, підтверджую твої слова, просто бачив з того, що наші військові переписуються, кажуть, коли хтось від'їжджає трошки далі від фронту, йому кажуть, привези нам суші, а нам бургери, а нам... І в кінці там була така весела історія, хтось пише, а мені Філадельфію привези. Той каже, слухай, з нашими зарплатами нам би скинутися і пару ділянок під Ялтою купити, куди нам цілу Філадельфію? Але бачите, як позитивно мислять наші оборонці.
Так. А редактори цього видання мислять ще й глибоко, тому що вони згадали, що коли були протести на вулиці Грушевського ще в 13-14 роках, там неподалік був ресторан мережі.
Музейний провулок, де починався якраз на початку в них.
Так, і там годували протестувальників безкоштовно, чаєм поїли, і вони могли замовити собі цей шматочок цивілізованого західного життя.
І пускали погрітися. І кров там переливали, все там було, звісно, під час перших пострілів на Грушевського, так.
Так, це сильно переплелося.
Але сушія тоді не побоялися так відкрито, тому що це був не просто ресторан, це був цілий бренд, яким вони тоді суттєво ризикували, але встояли, підтримували тоді протестувальників, і такі речі українці не забувають.
Так. Так, це про гідність.
Це про гідність, так.
Друзі, нагадаємо, що пресогляди наші завжди можна дивитися на YouTube-каналі ТСН Тиждень, залишати там свої коментарі. Ми завжди читаємо, дослухаємось до них, намагаємось розширити спектр видань, які оглядають наші колеги з Бабеля.
І коментарів стає більше, ми це теж бачимо.
І ми раді цьому.
Наступного разу ми сподіваємось бути в повному складі і сподіваємось, новини про Україну будуть ті, які нас підтримують і які ми будемо хоч трошки радіти.
Дякуємо, тримайтеся.
На все добре.
До зустрічі.